Вітання, друзі! Вівторок, 22 квітня, в студії Львівської мануфактури новин Вікторія Вітер
та Вікторія Васильченко.
І сьогодні починаємо мануфактурити про таке. Вибухи в українських містах, є постраждалі, будемо дивитися фото і відео в нашому етері.
Також стали відомі причини смерті папи Франциска. Детальніше про те, як буде відбуватися похорон, чи вплине це на католицьку церкву, ми поговоримо з Юрієм Підлісним, це завідувач кафедри політичних наук УКУ.
І до міжнародних новин, зокрема, рівень підтримки Трампа у США впав до 42%. Це рекордно низький показник з моменту його переобрання.
А посол США Брінк, яка йде у відставку, опублікувала прощальне відеозвернення, яке ми сьогодні також подивимось у нашому етері.
І до новин з Львівщини, зокрема, поговоримо про історичне досягнення. Важкоатлет з Львівщини виборов медалі дорослого чемпіонату Європи.
Ну а звинувачений у домаганнях Йосип Лось хоче повернутися на роботу та вимагає виплатити йому зарплату за час прогулу.
А фільм «Тіні забутих предків» повертається у кінотеатрі у оновленій версії. Про це та інше будемо говорити у нашому випуску.
І, на жаль, традиційно розпочинаємо з обстрілів в Бучанському районі Київщини. Внаслідок дронової атаки пошкоджені будинки та автівки. Про це повідомили у поліції. Відбулося загоряння на будмайданчику. Вибуховою хвилею пошкоджено приміщення заміського комплексу та фундамент недобудови. Також пошкоджено 6 приватних будинків, 4 автомобілі, 3 господарські будівлі та 3 гаражні приміщення. На щастя, обійшлося без загиблих та без постраждалих.
Далі подивимося щемливе відео. Зокрема, рятувальники на Сумщині діслали з-під уламків песика після нічної атаки росіян. Цієї ночі армія РФ завдала авіаудару по Білопільській та Ворожбянській громадах. Під час розвідки в Білопільській громаді рятувальники почули скавучання. Серед уламків перебував наляканий песик. Песика вдалося врятувати. Наразі він із своїм господарем. Внаслідок влучань травмовано одну людину та пошкоджено 9 приватних домогосподарств.
Так, і також вночі росіяни масово атакували Одесу шахедами. Внаслідок обстрілу поранень зазнали троє людей. За даними ДСНС, руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, навчальний заклад та транспортні засоби.
Так, і додатково маємо також світлини, наступний файл. Відомо також щодо атаки в Одесі, що зайнялися пожежі, які ліквідовували рятувальники, добровольці, пожежний підрозділ Нацгвардії та підрозділ Одеської міської ради. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад та транспортні засоби. За попередньою інформацією, постраждали троє людей.
І також окупанти завдали ударів по селу в Ізюмському районі. Постраждали мирні мешканці. За інформацією ДСНС, на Харківщині вчора ввечері, а також сьогодні вранці окупанти здійснили серію авіаударів по прифронтовому селу Гороховатка. Окупанти скинули декілька керованих бомб на приватні житлові будинки. Внаслідок ударів поранень зазнали 48-річна жінка та 55-річний чоловік. Медики та ДСНС надали їм першу допомогу. Також горіли 4 приватні будинки, господарчі споруди та гараж, і пошкоджено ще 11 будинків та 3 магазини.
Так, на жаль, сьогодні багато говоримо про обстріли. Зокрема, росіяни атакували дронами камікадзе Нікопольщину, били також по Нікополю і Марганецькій громаді. Глава ОВА Сергій Лисак розповів, що внаслідок обстрілів були пошкоджені адмінбудівля, 3 приватні будинки та лінія електропередач. По Межівській громаді, що на Синельниківщині, ворог також вдарив безпілотником. Зайнялося авто, понівечені приватна оселя і господарська споруда. Про це повідомив чиновник. Також він уточнив, що обійшлося, на щастя, без постраждалих.
І тепер говоримо про Запоріжжя. Російські окупанти завдали 2 ракетні удари по місту. Загинула одна людина, двоє травмовані. Також кількість постраждалих уточнюється. Частково зруйновані декілька дев'ятиповерхівок та навчальний заклад і горіли автомобілі.
Так, і також вже сьогодні вдень росіяни скинули вибухівку з дрона на територію медичного закладу у Херсоні. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Наразі відомо, що травмовані троє людей.
І ППО збила 38 російських дронів, а ще 16 не досягли своїх цілей. Загалом Росія вночі атакувала Україну 54 дронами. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина та Київщина. І у повітряних силах попередили, що з 8 ранку почалася нова хвиля російської атаки. Групи ударних безпілотників заходили з півночі через Сумську область.
Так, і маємо також оновлені дані від Генштабу. Зокрема, минулої доби на фронті відбулося 165 боєзіткнень. На Куп'янському та Сіверському напрямках за добу відбулося по 2 атаки окупантів, на Краматорському 4 боєзіткнення, на Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів, на Торецькому 23. Найгарячіше було традиційно на Покровському напрямку, там захисники зупинили 61 штурм і наступ. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 19 разів, на Оріхівському 9, на Придніпровському 2 рази. На Курському напрямку минулої доби відбулося 21 боєзіткнення. Також ворог завдав 27 авіаційних ударів, скинув 45 авіаційних бомб та здійснив 336 артобстрілів. Загалом минулої доби росіяни втратили 1130 окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 19 бойових броньованих машин, 26 артсистем, 1 засіб ППО, 118 БПЛА та 134 одиниці автомобільної техніки окупантів.
Так, і переходимо тепер до смерті Папи Римського, новини, яка вчора сколихнула усі соціальні мережі. Вчора, 21 квітня о 7:35 ранку у Ватикані помер папа Франциск. Причиною його смерті стали мозковий інсульт, кома та незворотний серцево-судинний колапс. Це підтвердив професор Андреа Арканджелі, директор дирекції охорони здоров'я та гігієни держави міста Ватикану, у свідоцтві про смерть, опублікованою прес-службою Святого Престолу. За словами Арканджелі, папа страждав від гострої дихальної недостатності на тлі двосторонньої мультимікробної пневмонії, також бронхоектазів, артеріальної гіпертензії та цукрового діабету другого типу. Смерть була підтверджена через запис ЕКГ моніторингу.
Так, цю тему ми сьогодні обговоримо трішки детальніше, зібрали для вас всі новини, які були протягом останніх днів. Зокрема, папа Франциск стане першим понтифіком за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Раніше він побажав, щоб це зробили не в крипті базиліки Святого Петра, а в базиліці Санта-Марія Маджоре в Римі, біля його улюбленої ікони на честь Богородиці. Крім того, Франциск попросив, щоб його поховали у простій дерев'яній труні.
І також нового папу римського обиратимуть через 15-20 днів після поховання папи Франциска. Про це повідомляє джерело BBC. Це робитимуть 135 кардиналів. Щодня вони ходитимуть до Сикстинської капели, де відбуватиметься конклав. У цей період їм заборонені будь-які розмови із сторонніми. Щоб бути обраним, кандидат повинен набрати 2/3 голосів. Якщо після 33 турів голосування переможця не визначать, то відбудеться другий тур між двома кандидатами, які набрали найбільше голосів.
Так, і на смерть Папу Римського вже відреагували лідери багатьох країн, зокрема, бачили реакцію мера Парижа Ідальго. Вона повідомила, що сьогодні, тобто вчора, власне, Ейфелева вежа залишиться без підсвічування. Таким чином вшанують пам'ять Папи Франциска після новини про його смерть, пишуть французькі видання.
І також Ватикан показав вже перші фото Папи Римського у труні. Тіло понтифіка не виставлятимуть на підвищення в базиліці Святого Петра. Натомість із папою можна буде попрощатися, коли він лежатиме у відкритій труні.
Так, і Ватикан також оприлюднив заповіт Папи Римського Франциска. У заповіті, складеному 29 червня 2022 року, Франциск просить про просте поховання та повідомляє, що вартість похорону оплатить анонімний благодійник. Відчуваючи наближення сутінків мого земного життя і з твердою надією на вічне життя, я хочу викласти свої останні бажання виключно щодо місця мого поховання. Протягом свого життя і під час мого служіння як священник і єпископ я завжди довіряв себе Матері Господній, Пресвятій Діві Марії. З цієї причини я прошу, щоб мої тлінні останки спочивали в очікуванні Дня Воскресіння в папській базиліці Святої Марії Великої. Труна повинна бути в землі, простий, без особливої орнаментації. Також нехай Господь дарує гідну нагороду всім тим, хто полюбив мене і хто продовжує молитися за мене. Страждання, які ознаменували кінцівку, частину мого життя, я приношу Господу за мир у світі і за братерство між народами, пише у заповіті папи.
І також медіа повідомили про те, що Зеленський поїде до Риму на похорони Папи Римського, а також свій візит до Риму анонсував і Дональд Трамп.
Так, і ще одна новина. Журнал «Тайм» вдруге розмістив папу Франциска на своїй обкладинці. У 2013 році вшанували його як людину року за те, що він кардинально змінив тон і фокус католицької церкви.
Так, і зараз детальніше про те, яке значення має смерть Папи Римського для католицької церкви сьогодні, ми поговоримо з нашим гостем. Це Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук УКУ. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні! Вітаємо в студії.
Добрий вечір, героям слава! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, яке значення має смерть Папи Римського загалом для католицької церкви сьогодні?
Відійшов на вічний спочинок глава церкви. Відповідно, перед церквою постає питання, хто буде новим папою і хто буде провадити Господнє стадо далі.
Так, власне, ну і відповідно виникає питання до цього, як обиратимуть папу Римського. Можливо, ви розкажете нашим глядачам трішки детальніше.
Ну, це є процедура, відповідно, прописана, яким чином все відбувається. Отже, між четвертим і шостим днем після <clears throat> смерті понтифіка має відбутися його похорон. З моменту смерті йде відлік 9 днів траурних церемоній, а на 15-й день, ну, може бути і там в проміжку між 15 і 20 днем, скликається конклав кардиналів, які будуть обирати нового понтифіка. Саме обрання понтифіка передбачає максимум 34 голосування, але папою вважається обраний, ну, бажано, щоб не доходило до 34 голосувань, це два зранку, два з вечора відбувається, можуть бути перерви. Бажано, щоб не так довго тягнулося. Папа вважається обраним той, який отримав 2/3 голосів від складу конклаву, тобто це кардинали, які на момент проведення конклаву є молодші за 80 років. І з моменту смерті Камерленго мусить опечатати особисті покої і робочий кабінет папи покійного і знищити його печатку і апостольський перстень, яким він скріплює документи. Це так, якщо коротко.
Підкажіть, що ви... Так, продовжуйте, продовжуйте.
Я і кажу, це якщо коротко так описати процедуру, вона, відповідно, є дуже детально розписана в документі, який оприлюднив святий папа Іван Павло II в 96-му році. Тобто там все дуже чітко прописано, і цей Камерленго має слідкувати за тим, щоб всі процедури були дотримані, починаючи від дня смерті до того, як він вийде і скаже, не він, а декан кардиналів вийде і скаже, що маємо нового папу.
А скажіть ще, будь ласка, як виглядає загалом процес організації, так, похорону папи? Чи є у ньому якісь, можливо, незмінні традиції або, можливо, ритуали?
Традиції є. Папів зазвичай ховають в гроті під собором Святого Петра, але зміни встановив вже сам покійний папа Франциск. І перед моїм включенням ви зачитували його заповіт, де він чітко вказав, як він хоче, щоб все відбувалося. І, до речі, ось цей його заповіт – це свідчення такої цілісності моральної, світоглядної цього папи. Бо, якщо ви пригадуєте, як тільки він став папою, різними засобами масової інформації по всьому світі розлетілися фотографії, як він, будучи ще в Аргентині, їде до свого офісу чи в інших справах громадським транспортом, показували його стареньке взуття, показували його старенькі окуляри, його скромність, його невибагливість. Зрештою, те, що він не жив у апостольському палаці у Ватикані, а жив у готелі, який називається Дім Святої Марти. І я особисто кілька разів зупинявся в цьому готелі і бачив, як папа приходив на сніданок, на вечерю. Він зі всіма мав свій окремий куточок, але він зі всіма споживав їжу. І ось цей його заповіт якраз свідчення його скромності, його невибагливості, що він хотів би спочити там, в храмі Діви Марії, до якої він мав особливе почитання.
Я б ще додала те, що вже стало відомо, коли поховають власне папу. Папу римського Франциска поховають у суботу, 26 квітня. Похоронна меса запланована на 11 годину за Києвом. Тіло понтифіка вже перенесли до базиліки Святого Петра, щоб віряни могли віддати шану. Ось, власне, ми бачимо це на фотографіях. І далі, власне, хотіли б з вами ще обговорити щодо нового папи. Які, на вашу думку, моральні або суспільно-політичні виклики будуть стояти перед новим новообраним папою?
Ну, перед новообраним папою будуть стояти завдання не політичні, не геополітичні. Перед ним будуть стояти в першу чергу питання управління церквою. Це трошки щось інше. Те, що він одночасно, крім глави церкви, є ще главою держави Ватикан, і це накладає на нього певні міжнародні зобов'язання, виклики, то це будуть ті виклики, з якими зараз зустрівся світ, але вони будуть явно не першочерговими для нього. А геополітичні виклики ми знаємо, які є. Це першочергово це є війна в Україні, агресія Росії проти України, пошук миру, обмін полоненими, визволення дітей, з яких викрала Росія. Це є так само конфлікт потенційно дуже небезпечний між США і Китаєм. Це різні інші виклики глобального масштабу. Але ще раз хочу наголосити, перед ним буде в першу чергу стояти питання Управління Божим людом, тобто церквою. І тут вже, ну, як Дух Святий розпорядиться, так буде. Я можу сказати, скажімо, свої побажання, якого папу я би хотів бачити, і які якості його я би хотів бачити. І тут для мене хотілося б, ну, щоб це було таке поєднання найкращих рис святого папи Івана Павла II і його наступника Бенедикта XVI. Але це є конкретно мої побажання. Чому? Бо папа Іван Павло II – це був паломник євангелізації. Він був дуже таким щирим, відкритим папою. Він не боявся називати речі своїми іменами. Зло називав злом, виступав за справедливість і, зрештою, був одним із тих, хто розвалили Радянський Союз. Але у церковному житті цей папа дуже чітко дотримувався моральних принципів, яких навчає церква споконвіку. Це стосується і подружньої етики, і суспільної етики. Тобто це дуже хороший папа. А з другого боку, коли я згадав за Бенедикта XVI, це такий дуже глибокий академічний підхід. Якщо ви пам'ятаєте свого часу Бенедикт XVI, ще коли він не був Бенедиктом XVI, а кардиналом Йозефом Ратцінгером, його запрошували філософи, мислителі сучасності, дуже непересічні, зокрема такі як Юрген Габермас, дискутувати над тим, як суспільству вийти із глухого кута, куди він зайшов у постмодерну епоху. І це нам потрібно теж такого папу. Папа Франциск був папою таким пасторальним. Він думав про маргіналізованих, про те, як говорити з простим людом. Можливо, маятник мав би хитнутися тепер в сторону більшої євангелізації і більшого такого осмислення вчення церкви і його кращого поширення до краю землі.
Вважаєте, як от смерть папи вплинула на вірян у всьому світі, так, особливо в контексті сучасних викликів і, безперечно, в контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Ну, якщо ми говоримо суто про український контекст, то ми мусимо пам'ятати, що постать папи Франциска дуже неоднозначно сприймалася в Україні, не тільки серед римо-католиків, греко-католиків, а теж серед інших вірних та й невіруючих теж. Бо були від нього різні заяви, починаючи від дуже такого промовистого жесту, коли він в перші дні війни, здається, на другий день пішов у посольство Росії вимагати припинення агресії, чого, ну, це не є традиція, щоб папа римський пішки йшов в якесь посольство. Тут він це зробив. З іншого боку, його заяви про те, щоб не розповсюджувати, а відповідно і не постачати Україні вогнепальну зброю, Перепрошую, не вогнепальну, а смертоносну зброю, це було недобре. А з іншого боку, він казав, що якщо Україна не буде оборонятися, відповідно, не маючи зброї, то це немов би позиція самогубця, що є великим гріхом. І оці контроверсійні такі заяви, включно з тим, що він, маючи такий десь певний бекграунд людини з глобального півдня, виступаючи по телемосту перед молоддю в Росії, десь фактично закликав їх гордитися своєю імперською спадщиною. Ну, це були такі непослідовності з його боку. А з іншого боку, ми знаємо, недавно Олександр Зінченко, відомий український історик, сказав, що папа профінансував розвідувальні дрони в іншого українського такого молодого чоловіка, який контактував з папою Франциском дуже часто. Я знаю, що він передавав кошти, особисті кошти на закупівлю евакуаційних автомобілів, на різне обладнання. Тобто папа був дуже такий контроверсійний. Його участь, ну не він один, але він брав участь в тому, щоб звільнювали керівництво полку Азов. А з другого боку, це ідеї щодо хресної дороги позаминулого і минулого року, де пробували в штучний спосіб поєднати жертву агресії і агресора. Це було щось таке, що не сприймається.
Суперечливі заяви, контроверсійні, як ви висловилися, мені здається, досить багато українців ставились до папи так досить суперечливо після деяких висловлень. І ще хотіла б наостанок додати про те, як відреагував президент України на смерть папи. Зокрема, Зеленський відреагував на новини про смерть папи Римського Франциска, зазначивши, що через це сумують мільйони вірян у всьому світі. Також процитую, його життя було присвячене Богу, людям і церкві, він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир в Україні та українців. Сумуємо разом з католиками і усіма християнами, які покладались на духовну підтримку папи Франциска, написав Володимир Зеленський у соцмережі X. Так, і, власне, я думаю, що цю тему ми досить вичерпно обговорили. Дякуємо вам, пан Юрій, що сьогодні виділили час для того, щоб вмикнутися до нас в ефір.
І за те, що так детально все розповіли.
Дякую за запрошення.
Дякуємо. З нами був Юрій Підлісний.
Молімося за спочинок душі покійного папи.
Дякуємо. З нами був Юрій Підлісний, це завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету.
Так, а ми продовжуємо мануфактури та переходимо до міжнародних новин. Зокрема, поговоримо знову про Трампа. Рівень підтримки Трампа у США впав до 42%. Це рекордно низький показник з моменту його переобрання. Про це свідчать дані опитування Reuters. На момент інавгурації республіканці підтримували 47% американців. Втім, нинішній рейтинг все ще вищий, ніж рівень підтримки Байдена упродовж більшої частини його каденції. Разом з цим 59% респондентів переконані, що США втрачають авторитет на світовій арені.
І посол США Брінк, яка йде у відставку, опублікувала прощальне відеозвернення. Бути послом США в Україні у цей критичний момент історії було честю всього мого життя. Дякую усім нашим партнерам і моїй команді, написала вона у соцмережі X. Також нагадаємо те, що у Держдепі пояснили відставку Брінк тим, що вона перебувала там протягом 3 років, а це тривалий час у зоні бойових дій.
Так, а ми продовжуємо мануфактурити і далі говоримо про вибухи на Росії. Зокрема, у Росії лунали вибухи неподалік військової частини, про це писали місцеві пабліки. Ймовірно, йшлося про 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. Він знаходиться в населеному пункті Барсове Киржацького району Володимирської області, звідки оголосили евакуацію. Ємність арсеналу становить 4286 вагонів боєприпасів по 64 тонни кожен, тобто понад 264 тисячі тонн. В населеному пункті Мирний Киржацького району Володимирської області також оголосили евакуацію. Вибухи в цьому районі підтвердив губернатор Володимирської області, проте про причини він не сказав.
Так, і вже є оновлена інформація про те, що в російському Міноборони прокоментували вибухи на території військового арсеналу. Згідно з повідомленням, причиною пожежі і подальшої детонації боєприпасів стало порушення правил техніки безпеки при роботі з вибуховими речовинами. Ну, нехай вони частіше порушують <laughs> правила техніки безпеки.
Безперечно. І йдемо далі, переходимо до новин з Львівської громади. Зокрема, поговоримо про історичне досягнення. Важкоатлет з Львівщини виборов медалі дорослого чемпіонату Європи. Жидачівець Богдан Гоза вперше виступив на дорослому чемпіонаті Європи з важкої атлетики, що відбувся у Кишиневі. І одразу виборов дві нагороди – бронзу у сумі двоборства та срібло у ривку. Зазначимо, що це перші медалі для України у суперважкій ваговій категорії на міжнародному рівні за понад 10 років. Богдан Гоза – майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон і рекордсмен світу та Європи серед юніорів. Після дворічної паузи через травму він тріумфально повернувся у великий спорт.
Так, і ще до новин з Львівщини. Професор Йосип Лоць, якого звільнили з Львівського національного університету імені Івана Франка через звинувачення у домаганнях, подав позов до суду щодо скасування наказу про його звільнення. Про це повідомила журналістка Катерина Родак, а також про це йдеться в ухвалі Галицького районного суду Львова. І перше засідання у справі призначили на 13 травня 2025 року.
Так, і також поговоримо про вибори, які відбулися у ЛНУ імені Івана Франка.
Зокрема, сьогодні, 22 квітня, у Львівському національному університеті імені Івана Франка відбулися вибори на посаду ректора. Як стало ЛМН відомо з власних джерел, попередньо серед лідерів голосування Гладишевський Роман Євгенович та Кухарський Віталій Михайлович. Зазначимо, що Гладишевський Роман Євгенович – доктор хімічних наук, професор та проректор з наукової роботи, академік НАН України, лауреат Державної премії України в галузі науки та техніки. Кухарський Віталій Михайлович – кандидат фізико-математичних наук та доцент кафедри прикладної математики. Додамо, що голосування на виборчих дільницях стартувало о 9:00 і тривало до 15:00.
І фільм «Тіні забутих предків» повертається у кіноекрани в оновленій версії. Картину зберегли та відреставрували, а тепер хочуть відкрити її для нового покоління глядачів. Кіностудія Довженка з гордістю повертає на великий екран один з найвеличніших творів в історії українського та світового кіно. Так йдеться у повідомленні.
Так, і ще одні позитивні новини, зокрема, вперше в історії проєкту одразу 5 антарктичних фото українських полярників перемогли в конкурсі наукових зображень 2024 року для ілюстрації Вікіпедії. Учасники змагалися у 5 номінаціях – це мікроскопія, живі організми, люди в науці та нефотографічні зображення та загальна категорія. Окремо провели спеціальну номінацію «Наслідки війни». Наразі на екрані бачимо ці неймовірні світлини.
Так, і ще одні неймовірні світлини – це сезон цвітіння сакур на Сихові у Львові розпочався. Тому тепер можна їхати на сакури не в Ужгород, а до Львова на Сихівський район.
Так, дуже гарно, неймовірні світлини, тому бажаємо вам проводити якомога більше часу на вулиці і насолоджуватися цим неймовірним цвітінням.
І насолоджуватись теплим сонечком, яке зараз якраз дуже гарно виходить.
Так, і ще світлини, які хотіли вам показати, працюють конотопські відьми, зокрема, над містом на Сумщині зафіксували полярне сяйво фіолетово-рожевого кольору. Про це повідомили у Сумському гідрометеоцентрі. Якщо є бажання побачити цю красу, то сяйво сьогодні знову з'явиться над Конотопом. Тому, якщо в нас є глядачі з Сумщини, ввечері відкриваємо вікна, виходимо на вулицю і дивимося. Це просто неймовірне явище. Я б сама насправді хотіла б дуже таке побачити.
Так, і прикордонники на Херсонщині врятували несподіваного гостя. Втомлений, дезорієнтований та наляканий. У такому стані прихисток на позиціях прикордонників Херсонського загону знайшов лебедь, який, ймовірно, збився з курсу або потрапив у негоду. Бійці обережно витягнули його із траншеї та, побачивши, що гість не поранений, дали йому відпочити та віднесли до найближчої водойми. Відпочинок дався взнаки, лебедь набрався сил та вирушив далі.
Так, на такій позитивній ноті, власне, закінчуємо наш ефір. Сьогодні в студії Львівської мануфактури новин були Вікторія Вітер
та Вікторія Васильченко. І ми бажаємо вам мирного та, головне, спокійного вечора. Па-па.
Па-па.